Ви знаєте, що вчителі заброньовані. І ось в одній зі шкіл Києва фізрук, ймовірно, вирішив хлопчика-переселенців з Луганська повчити. І він там йому розповідає, як він до нього ставиться. Вже директор школи дала <clears throat> інтерв'ю, я спеціально не ставив вчора. Думаю, нехай дадуть інтерв'ю. Знаєте, я не бачу, щоб якась була суттєва реакція, засудження. Ну да, будемо розбиратися, сторони примирились. До чого сторони примирились? До того, що вчитель дитині розповідає, яка він нина. Я думаю, що, знаєте, таких заброньованих, от таких дійсно потрібно відправляти до ТЦК. Вони навчання, ймовірно, проходили, і відправляти, щоб вони реально бачили тих людей і істот, словами яких вони характеризують нашу молодь. Молодь, яка, до речі, говорить кращою, чистішою українською мовою, ніж цей вчитель. Тому що вчитель, виражаючи обсценну лексику, ну і махаючи кулаками, намагався щось дитині пояснити. Відео, Телеграм, шапці профілю. Жесть, насправді.